Можливо, я трошки зруйную вашу концепцію, але ми всі від чогось залежні. Кожна людина. Ми залежні від побутових приладів, ми залежні від смартфонів, мобільних телефонів, ми залежні сьогодні від інтернету. Іншими словами, є корисні залежності, які роблять наше життя більш легким, щасливим і корисним. Але є справжні залежності, які впливають на нас. Тобто, коли ви говорите, що ваша дитина залежна від інтернету, від телефону, будьте обережні в цих висловах. Бо інколи те, що ми називаємо залежністю, це просто потрібно дитині трохи. Що можна віднести до залежності? Те, що, те, що руйнує життя, те, що деструктивно впливає на його життя, те, що реально відволікає від головних цінностей життя, те, що не можна побороти як непоборну силу. І ми зараз не говоримо про наркотичну залежність або іншу. Той самий принцип і з комп'ютером, і інтернетом. Якщо це регулюємо, якщо дитина може відкладати або певний час бути без цієї цяцьки, то не так все і страшно. Але тим не менше, подивіться і на своє життя. Ми ж так само не можемо без цяцьок цих електронних, електричних, так само і діти. Просто проводячи з дітьми більше часу, приділяючи дитині більше живого часу, ви зможете зрозуміти, наскільки ця дитина реально залежна. Бо, можливо, їй просто не вистачає уваги, їй не вистачає комунікації, вона знаходить її онлайн. І величезна відповідальність на батьках, щоб батьки заповнили простір дітей так, щоб дітям було багато часу на базові потребності. Але якщо ми самі, як батьки, радіємо і тішимося, що діти нас не відволікають, вони там щось сидять, працюють, роблять, щось сидять в інтернеті, і мені добре, можу зайнятися своїм, ну тоді на дітей не тицяйте. Бо, можливо, діти і хотіли побути з вами. Секретик, хак. Слухайте дітей. Інколи дитина підходить і каже: «Мама, пограй зі мною». Це знак. Дитина кличе вас на свою територію. Зараз вона максимально відкрита слухати, бути, приймати від вас будь-що і вчитися, приймати цінності. Мама, проведи зі мною час. Мама, підемо куди пограємо. Тато, підемо разом проведемо час. Це найкращий момент бути з дитиною, коли дитина сама відкриває для вас дверцята серця і запрошує вас на свою територію. І ви зрозумієте, що інколи діти просто потребують уваги і часу. Обов'язково підпишись на канал, щоб нічого не втратити і бути в курсі.